Вітаю гостей, підписники свого каналу. На календарі 3 липня, а на грядці вже наросли головки дуже красивої цвітної капусти графіті. Цвітна, крім білої, буває помаранчева і салатова. Цього року я собі придбала таку фіолетову капусту і помаранчеву. Фіолетова вже наросла, на помаранчеву ще чекаємо. Бачимо, по листі вона має наростити свої головки. Це є такий природний колір, оцей фіолетовий, чи салатовий, чи помаранчевий. Закордонний гібрид дуже гарно прижився на наших ділянках, і його можна сміливо вирощувати. Розглянемо сьогодні графіті. Вона така красуня тут на грядці. Це не просто суперова, це навіть і непримхлива цвітна капуста. І якщо дивитися по її розвитку, то їй всього-навсього потрібно 3 місяці від посіву і до збору врожаю. І ось наростають такі красиві головки. Як бачимо, вона була посіяна на початку квітня, висівала її в розсадні стакани такі об'ємом десь 150 мл. Місяць проростила її і в травні на початку висадили на постійне місце. Але я вирішила собі вирощувати капусту без застосування хімії, тому щоб її не турбувала білокрилка, а вона найперша атакує капусту, накрила її агроволокном, створила для неї парничок. Коли висаджувала, в лунки давала курник і добриво Агролайф, і один раз здійснювала її підживку. І як бачимо, така капуста зовсім не примхлива. Вона, незважаючи на таку маленьку кількість добрив, гарненько нарощує головки. І ще, що цікаво, жоден листочок не поїджений, їй нічого не турбувало, не їло. От саме накриття агроволокном створило для неї такі комфортні умови. По-перше, їй було тепло, затишно, і вона гарно тут нарощувала свої головки. Але звернемо увагу на те, що для таких шкідників, як слимаків, тут агроволокно зовсім ніяка не перешкода. І як бачимо, вони її чомусь не точили. Це все, напевне, через те, що поряд росла рання капуста, до неї вони мали перший доступ, і її десь не десь мені погризли. І тому я навіть зробила для себе такий висновок, коли в майбутньому буду вирощувати таку красиву цвітну капусту, то зразу треба буде розкласти гранули біля капустин, звичайно, не на ґрунт, не на чистий ґрунт, а для цього треба буде підкласти якісь чи картонки, чи просто якісь шматочки тканини. Ну і таким чином можна буде її сміливо захистити від тих гризунів, і вона не буде поїджена. Бо декілька капустин вони вже почали гризти, а ось до всіх решта ще не добралися. Тому для себе я зробила такий висновок. І якщо хтось буде планувати теж вирощувати, треба завчасно розкладати гранули і обов'язково брати свіжі.
Кольорова цвітна капуста любить дуже сонячне світло. Тому якщо ми її плануємо вирощувати, бажано, щоб була відкрита освітлена ділянка. Якщо буде сусідство з високими городніми культурами, з такими навіть як кукуруза чи боби, то це призведе до погіршення чисельності та якості врожаю. Ну і, звичайно, коли ми її плануємо висаджувати, то ґрунт має бути дренований, удобрений добре гноєм, і їй потрібен регулярний полив. От саме дотримуйтеся таких показників, і ми отримаємо гарненький з неї врожай. Кольорова капуста не тільки красива, але й дуже корисна. Але її потрібно правильно приготувати. Якщо, наприклад, ми її чи купуємо на ринку, чи вирощуємо самі, зрізаємо з рядочки, гарненько промиваємо і відварюємо всього-навсього до 5 хвилин, тому що далі вона буде втрачати свої корисні властивості. І вже готуємо на свій смак. Чи тушкуємо трішечки, чи навіть її подаємо зі салатом, з різними спеціями. Вона дуже смачна. І коли вона вариться, то вона втрачає трішки свій колір, вона просто його змінює. З такого гарненького фіолетового стає синенькою. Теж дуже така красива, а смак такий ніжний, капустяний, такий незрівняти з білою цвітною капустою. Вона чимось якимось відділяється, особлива і дуже-дуже смачна і ароматна. Де ж її можна придбати? В насінневих магазинах, а також можна через інтернет-магазини. Я завжди вибираю, дивлюся, де надійний магазин, ну і де ціна доступна. Якщо, наприклад, розглядати цвітну графіті, то 20 насінин можна купити за 53 гривні. Якщо порівняти з білою, то біла коштує 41 гривня. Так що тут не дуже велика різниця. Ну, а якщо, наприклад, ми хочемо отам цвітну помаранчеву чи салатову, вона трішки дорожча. Наприклад, вона може коштувати 64 гривні, 72 гривні. Це все залежить від інтернет-магазину. Ну, якщо хтось бажає собі виростити таку кольорову, щоб здивувати не тільки своїх знайомих, а й друзів, прикрасити свій стіл, можна собі декілька насінин придбати, і вона проста в вирощуванні, і спокійно її можна виростити. Можна зараз навіть і в такий період, початок липня, купивши насіння, посіяти, і будемо мати на кінець вересня, навіть чи початок жовтня, прекрасну цвітну капусту. Поряд з кольоровою капустою росте мене кучерява кадет. Теж дуже красива капуста, на сам вигляд оті листочки настільки такі ніжні, такі привабливі. Чим вона корисна? По-перше, 200 грам такої капусти забезпечує людину добовою дозою білка. Вона багата дуже на кальцій.
Є жирові кислоти омега-3, і така капуста дуже м'яко виводить токсини і нейтралізує холестерин. Її їдять свіжою, жарять, варять, тушать, запікають, готовлять на парі. І саме найцікавіше, що з неї буде найкорисніший салат саме свіжих оцих листочків. І щоб вона була м'яка, не відчувалася її гірчинка, оті листки зрізаємо, миємо, видаляємо стебло і рвемо руками. Якщо різати ножем, то салат окисляється. Дрібненько її рвемо на шматочки, тоді даємо трішечки солі і лимонного соку. І от що цікаво, що вона саме завдяки цьому втратить свою гірчинку. І якщо ми так готуємо, трішки вона в нас постоє, можна ще до неї додати авокадо. Авокадо саме нейтралізує гірчинку. Є багато рецептів в інтернеті, собі кожен вибирає такий смак, який подобається, і виходить з неї чудовий, смачний та ще й красивий салат. Щоб мою капусту не пошкоджували в дальнішому шкідники, зараз я застосовую березовий дьоготь, всього-навсього кілька крапель, що 50 см по периметру. Це захищає від тлякої і препарат дійсно працює. А також в дальнішому буду обробляти при потребі актофітом чи актовервом. Також тут працює бітоксибацилін, щотижня можна обійти дану капусту і вона буде захищена. Хто ще сумнівається, можна сміливо пробувати вирощувати кольорову капусту. А я всім бажаю миру, спокою душі, щедрих врожаїв. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!